Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, всіх-всіх-всіх моїх підписників, всіх українців, де б ви не жили. В Росії також, я бачу, що ви мене дивитеся. Як ви там живете, хоч напишіть. Будь ласка, зараз я буду робити розклад на лівий берег. Ми подивимося, в принципі, чи буде така ситуація по лівому берегу у нас на 3 доби. Чи будуть ці моменти у нас такі. Так, дивимося. Так от. Значить, швидко буде рухатися ця історія, бачите? Буде вона йти по хресту, якась подія дуже, дуже швидка. І йде лисиця. Ну, оце от яка подія? Хитра. Але пройде по букету. Для нас це буде по дитині. Тобто нічого такого страшного. Ну, от буде нове, але воно, так, там ідуть проблемки. Ідуть проблемки. Дивіться, гора лежить між башнею та дитиною. Башня – це щось нове таке, але воно не дуже нам буде серйозне, тому що ось по ліліям ми то пройдемо. Але пльотки нікуди не дінеш. Нікуди не дінеш. Так, швидко, щось воно буде швидке таке. Так, далі. 9 число починається з туч, потім ідуть зірки, і далі йдуть зміни на краще. 9 число повинно бути більш-менш стабільне у нас на лівому березі. Ну і 10 число, труна лежить між собакою та сонцем, вроді як нічого, але сонечко я хочу ще розкрити. Ну, більш-менш нормально. На сонечко впала карта саду. Добре, значить, у нас більш якось по цим картам іде 8 число, да? 8 число. Ну, давайте подивимося по постраждалим, яка буде ситуація. Що тут нам покажуть карти?
Ви знаєте, я вам скажу так. Тут є карта коси луни. Так, тут може бути якась історія. Але перша карта все ж таки була лілій. Потім клевер, потім цей клевер зрізається і йде по луні. Якась може бути тут травма, але вона не повинна бути дуже серйозною, тим паче по кораблю вона швидко проходить. Захист Всесвіту також іде, причому по хресту, так що померлих не повинно бути, можуть бути постраждалі. Дев'яте число. Повинно бути все добре. Випали ось такі карти. Тут немає карт таких чогось такого поганого. Так що все буде більш-менш нормально 9 числа. І 10 число у нас. 10 число іде проблемка, ось лежить жіночка, жіноча енергетика йде і серце. Серце. Тут навіть виходить не серце, тут виходить більш серцево-судинна система якась і клопоти по пташкам. Тобто травм тут я не бачу, тут тільки ось ця історія йде. Ось так. Тобто більш восьме число показує нам. Так, тут 10 число, до речі, дуже кризисне. Йде тут король мечовий. Тут може бути якась ситуація така по здоров'ю. Так, ось 10 число. Ці карти показали. 9 число більш-менш нормально буде. Все помірно, по зіркам, по песа щось прикриває, але в цілому карти гарні. І ось 8 число. Тут дуже схоже, що можуть бути травми. Дуже схоже. Але вони не будуть смертельними, бо далі йде помірність. Ну, ось так. Да, сьогодні карти неоднозначно показують, різні колоди показують різні числа. От я це обратила на це внимание. Так, ну давайте подивимося центр міста. Давайте подивимося Дніпровський та Вознесеновський райони.
Це у нас 8 число. Все повинно бути нормально. Так, далі йде 9 число. Те ж саме. Єдине, що я зараз на зірки покладу, зміни. Ну, тим не менш. Так, повинно бути добре. І 10, нема питань. Тут все буде, повинно бути все добре. Це те, що касається цього району. Далі дивимося. Олександрівський район. 8 число. З проблемами. Щось буде двигатися нове. Нове, дуже швидко, по луні. Щось буде, люди. Щось воно буде все ж таки. Але воно пройде для нас по клеверу. Але сюди йде нам загроза, йде проблема. Дуже швидко, щось новеньке. Що новеньке, навіть не можу собі уявити. С-300 ми не раз бачили. Ну, ось таке. 8 число для Олександрівського району. 9 число, в принципі, так собі, ну, є момент, але він, я сподіваюся, закінчиться у нас нормально, по допомозі пройде дерево рост. Ну, 10 число буде план, буде подія, пройде по рибці з ресурсом, все повинно бути добре. Я хочу ще подивитися на одній колоді Олександрівський район, не дуже воно мені тут подобається. Так, ну ось дивимося 8 число. Непогано, але попеса лежить, мені не дуже вона подобається, хоча вона лежить між позитивних карт.
Між позитивних карт і, ну, все одно я її хочу Так, ну, буде більш-менш нормально, хорошо. Не будемо влазити в ті дебрі. Йде вісімка, закритість, і погано, що далі йде у нас чаша, п'ятірка, далі йде башня. Захищатиметься, будемо захищати по сімки жезлів, але буде помірність і маг. Ну, сподіваюся, що все пройде для нас більш-менш нормально. Набір карт дуже такий неприємний, іде і закритість, ось вона. Ми не будемо бачити, що на нас летить. От почалося з королеви. Королева жезлова. Щось буде летіти, ми не будемо того бачити. У нас від того буде, звісно, по чашам ми будемо незадоволені. І йде башня. Іде башня. Ми будемо захищатися. Оця трійка дуже негативна, вона мені дуже не подобається. Навіть не трійка, а отак от. Дуже негативна. Це 9 число. Але воно буде помірне і по магу. Таке відчуття, що тут щось повинно статися, але воно пройде якось, знаєте, так, ну, не в повній мірі. Щось зроблять наші військові. 10 число, ось дьявол. Дьявол і все ж таки буде якась хитрість військова. А ну, дайте, я хочу роздивитися. То буде наша хитрість. Да. То буде наша хитрість. І ми... Це позитивна карта. Чому я кажу да? Позитивна карта. Да. Це наша хитрість, і ми з цим справимося. Да, справимося, зіб'ємо, бачите? Да, буде вдача. Значить, 10 числа буде ситуація дуже серйозна, але ми з нею справимося. Хорошо. Це вже радує. Добре. От я щось відчувала, але не розуміла чітко що. Так, далі йдемо Заводський район. Добре. Так, в общем, Заводський район. 8 число буде трошки в тучках, але, в принципі, по серцю пройде більш-менш. Більш-менш нормально. Повинно бути нормально, ось по клеверу. Далі, 9 число, прекрасний день для вас, з ключом, роз, дерево, лелеки, все прекрасно. І 10 число, щось буде таке швидке, новеньке, пропрацюється і по букетику теж буде нормально. Заводський район не бачу тут, не показують карти якоїсь вам тут загрози. Так, далі, давайте в цілому ми подивимося по цим районам, чи будуть постраждалі.
Так, восьме число. Восьме число непогане, але падає змійка, розумієте, і ще й з хрестом. Після хреста йдуть кращі карти, ось. Тобто, я так розумію, по змії можливі якісь моменти, але людина буде жива і здорова потім. Далі, 9 число пройде по дитині, люди будуть задоволені і здоров'я буде більш-менш нормальне. 10 число, тут зразу починається розвілка, подвійна ситуація, вона буде, бачите, пов'язана з крисами, швидко мінятися і пройде по клеверу. Дуже схоже, що по цим картам може бути травми, але по клеверу це загиблих не повинно бути. Тобто воно буде більш-менш нормально, як мінімум, по меншому варіанту, як максимум, може, навіть все буде хорошо, тому що розвілка показує два ісходи. Ось так. Все. Я закінчила по лівому берегу, по центру, по Заводському району. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, записуйтесь на консультацію, не бійтеся. Ось, і бажаю вам бути живими та здоровими. Па-па, почуємось.